Чергове передаємо допомогу від нашої Броварської територіальної громади. Це F P V-дрони, скиди до них. І я впевнений, що це дасть можливість зберегти життя наших бійців.
Отримали чергову партію сто дронів. Відповідно, зможемо зробити сто вильотів на ураження ворога. Це основний такий ходовий дрон, яким ми регулярно користуємося. Вже багато знищено. Будемо продовжувати цю роботу завдяки цій допомозі.
Дрони, боєприпаси до них і інші потрібні речі дуже вчасно, по першому запиту. Я вкотре кажу, що це не просто допомога, це життя захисників, життя наших бійців. І якщо підрозділ воює, то він завжди в дефіцитах, завжди йому не вистачає боєприпасів. Тому неймовірна подяка місту Бровари, неймовірна подяка мерії міста Бровари, подяка Ігорю Васильовичу. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!